Всім привіт! Заступник голови Ради безпеки Дмитро Анатолійович Медведєв пригрозив точковим застосуванням гіперзвукової російської ракети «Оникс» по будівлі суду в Гаазі. Судді МКС роздурилися марно. Дивіться, мовляв, ми хоробрі, не обісралися підняти руку на найбільшу ядерну державу. На жаль, панове, всі ходять під Богом і ракетами. Цілком можна собі уявити точкове застосування гіперзвукового «Оніксу» з Північного моря, з російського корабля, по гаазькому будівлі суду, написав політик. За його словами, таку ракету неможливо збити. Медведєв висловив упевненість, що у відповідь на цей удар країни Північного Атлантичного альянсу не почнуть війну, так як суд – лише убога міжнародна організація, а не населення країни НАТО. Політик вважав, що альянс побоїться удару у відповідь і не буде нікого жаліти. Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова назвала звинувачення МКС помилковими, підкресливши, що подібні звинувачення вже не раз звучали в ході інформаційної кампанії за звинуваченням Москви в насильницькому вивезенні неповнолітніх з території Донбасу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!